вісімсот людей, поранених і хворих, врятували білі янголи на Донеччині з початку повномасштабного російського вторгнення. Це загін поліції, який евакуює з небезпечних районів цивільних. П'ять екіпажів і дванадцять груп парамедиків, ризикуючи власним життям, рятують інших. Щонайменше шість разів білі янголи потрапляли під ворожі обстріли, були поранені, пише Міністерство внутрішніх справ на своєму сайті. Про роботу білих, білих янголів більше розкаже Лілія Гончарук.
Магазин в Константинівці. Через обстріл росіянами поранено чотирьох дітей. Їх рятують білі янголи. Цю місію утворили поліцейські, які з початку повномасштабного вторгнення евакуюють людей з прифронтових міст та рятують життя тим, хто залишається під обстрілами. На Донеччині працює п'ять екіпажів білих янголів та дванадцять груп парамедиків.
Осколочная паховой области с левой стороны, осколок внутри.
У цьому будинку живе чоловік. Він не встає вже п'ять років. Останній з них провів у темряві, бо електрики немає. Чоловіка евакуйовують білі янголи.
Сломано шесть позвонков шеи.
Я понял.
Вот света не видно. Ну, окна забиты, все забито.
Угу.
Вот в темноте.
А цей чоловік щойно зайшов у будинок, як обстріл застав у коридорі. Його везуть у лікарню.
Да, голова левая.
Так, Ира, забирать мужчину обмыть быстро. Бросай график.
Більшість міст поблизу лінії фронту через обстріли швидка не приїжджає. Медиків могла б не дочекатися і ця жінка. На допомогу приїхали білі янголи.
Скору визивали, не знаю, визвали, не визвали.
Та скоро не поїде.
Конечно.
Бабуся живе у багатоповерхівці. Наполовину будівля зруйнована та спалена. У сусідніх квартирах нікого нема.
Сумки собрал?
Да.
Сейчас подышишь, сядешь.
Білі янголи і парамедики не припиняють роботу і під час обстрілів.
Летят.
Також евакуйовують тіла загиблих.
Тихо. Стой, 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 стой. Стой, ложи.
Ліля Гончарук, Суспільне, Новини.